Горить, палає сухостій і минулорічне листя. Попри заклики рятувальників, поліції, екологів і постійні рейди, люди продовжують робити своє. У ДСНС постійно виявляють порушників. Їх шукають, зокрема, за допомогою дронів. Це дозволяє охопити велику площу.
Відпрацьовано 4 населені пункти на тему пожежі в екосистемах. Сьогодні під час відпрацювання даних населених пунктів проводилась інформаційна роз'яснювальна робота з громадянами. А також було виявлено людей, які спалювали суху рослинність, і накладено на них адміністративну відповідальність.
Спалення сухої трави чи листя, попри рейди, пояснення і прохання не зменшується, навпаки, цьогоріч йде вгору. Не лякають паліїв ні штрафи від 3 тисяч гривень, ні кримінальна відповідальність, ні навіть летальні випадки, коли за збігом факторів полум'я виходило з-під контролю, перекидалося не лише на будівлі, а й забирало життя тих, хто підпалював.
Як показав сьогоднішній рейд, у нас була дуже вітряна погода, і вогонь може дуже швидко розповсюджуватися на значні площі. Це може призвести до пожеж не тільки в екосистемах, а також вогонь може охопити житлові будівлі, господарчі будівлі і може призвести до загибелі людей на них.
Екосистеми до того ж домівка для тварин і птахів, які можуть постраждати від людської недбалості. Скільки їх вже згоріло на сотнях гектарів пожеж на Чернігівщині тільки цьогоріч. Фахівці ДСНС нагадують громадянам про правила пожежної безпеки та відповідальність за самовільне випалювання стерні, луків, пасовищ, сухої рослинності, її залишків, опалого листя та сміття. Штрафи за це для громадян становлять від 3 до понад 6 тисяч гривень, для посадових осіб від 15 до понад 21 тисячу гривень.